Вітаю усіх! Сьогодні 31 грудня 2022 рік. Усі готуються, напевно, до Нового року, а я далі показую свої томатики, тобто своє насіння, яке я буду висівати у 2023 році. Я вже показала і жовті томати, жовто-оранжеві, і рожеві, і темні томати, також смугасті і червоні. І всі вони були високорослі, індетермінанти. А ще хочу показати ось такі томатики, які я буду висівати, низькорослі. І в мене їх дуже мало, тому що я не люблю низькорослі томати вирощувати. Мені здається, що вони мають менше плодів, ніж високорослий, а займають теж багато часу у їх вирощуванні. Мені краще виростити високорослий, і він дасть набагато більше плодів. І мені дуже подобається сам процес підв'язування томатів, пасинкування. <clears throat> А ось такі томати, які низькорослі, переважно їх можна пасинкувати, можна не пасинкувати. Вони лягають на землю і можуть хворіти, тому що фітофтора переважно йде від землі, від вологості. І такі томатики, як Фатіма, Вельможа, Рожевий Мід і Рожеві Щічки, Хурма і Мулатка. З них я вирощувала Фатіму, він мені дуже сподобався і по смаку, і по кількості плодів, і по розміру, тобто яка вага в нього хороша. Тому я буду надалі вирощувати ось такий томатик і почитаємо про нього. Ранньостиглий, 85-90 днів, кущ компактний, висотою до 40 см. Плоди слаборебристі, серцевидні, рожевого кольору і масою 400-500 грам. М'якуш рожевий, солодкий, урожайність 4400 5800 кг з метра квадратного. Сорт стійкий до хвороб, ціниться за ранню стиглість, використовують у свіжому вигляді та для переробки. Подобається мені цей томат, тому я його залишила на слідуючий рік. На жаль, я свого насіння не зібрала, тому вимушена була купити. Але в нас в городку ось такий сорт продається 5 гривень, коштує така пачечка. Так, далі Вельможа. Це я перший раз буду висівати.
І так, середньоранній сорт, від сходів до плодоношення 100-105 днів для теплиць і відкритого ґрунту. Кущ не дуже високий, до 70-80 см. В тепличних умовах більше. Плоди великі, близько 250 грам, і при належному догляді можна отримати помідори вагою 600-700 грам. Вимагає обов'язкового підв'язання до вертикальної опори, тому що без цієї операції рослина не витримає ваги врожаю і може зламатися. Серцеподібної форми з тонкою шкіркою, середньоребристою поверхнею малинового кольору, м'ясисті, з кисловато-солодким відтінком, відрізняється великою врожайністю, стійкістю до низьких температур, захворювань і фітофторозом. Отже, чимось він похожий, напевно, до Фатіми, тому що і колір, і форма трошки подібна. Ну, побачимо, який кращий. Далі йде рожевий мід. Дуже така приваблива назва рожевий мід. Середньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання 115-120 днів, кущ низькорослий, висотою 50-70 см. Плоди великі, серцеподібної форми, вагою 300-600 грам, малиново-рожевого забарвлення. Теж, бачите, крупний томат і середньостиглий. Тож, попробуємо його виростити. Побачимо, як насправді буде. Рожеві щічки. Виходить, що в мене 4 томати рожево-малинового кольору. Ранньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання 105-110 днів, кущ низькорослий, висотою 60-80 см. Плоди середнього розміру, плоско-округлої форми, вагою 180-300 грам, рожевого забарвлення. Отже, усі 4 томати рожево-малинового кольору, усі вони крупні, напевно, тому я їх вибрала, тому що я люблю крупні томати і рожеві теж люблю. Так, і ще в мене ось такі два томатики. Це хурма, дуже всім відомий, популярний сорт. Він середньостиглий, 115-125 днів, кущ низькорослий, висотою 40-60 см. Плоди плоскоокруглої форми, золотистого забарвлення, м'ясисті, масою 250-380 грам. Відмінного приємного смаку. Вирощують у відкритому ґрунті і плівкових теплицях. Плоди використовують у свіжому вигляді. Такий томатик я вже давніше вирощувала, але я його не висівала, я купляла на ринку вже розсаду, і це було, напевно, 4-5 років назад. Але, на жаль, вони не були такі крупні в мене. Можливо, я тоді мало доглядала за ними, мало підживляла. Ну, в мене тоді ще не було часу так доглядати за томатами. Тому вирішила сама виростити і побачити, яка насправді буде хурма і чи буде дійсно 250-380 грам. Тому що в мене вони були середнього розміру. Так, і ще мені мої підписники рекомендували мені ось такий томатик Мулатка. Він такий привабливий, тому я його взяла. Дуже цікавий, екзотичний. Середньоранній сорт від сходів до плодоношення 100-105 днів для теплиць відкритого ґрунту. Кущ міцний, невисокий, 60-80 см. Плоди круглі, великі, солодкі, пікантні, вагою 250-500 грам, рожевого кольору з шоколадними променями. Плодоносить до пізньої осені. Що ж, побачимо, яка буде насправді мулатка. Ось таких 6 томатиків я буду вирощувати. Можливо, я собі залишу по 2 томатики, щоб знати, який урожай, а можливо більше. Ну, а решта сусідка мене попросила, щоб я виростила для неї таку розсаду низькорослих томатів, тому я її придбала. Не всі мають час вирощувати, не всі вміють, а мені це подобається, тому я з задоволенням вирощу. Так, і ще вам хочу показати такі гібриди, які я вирощувала. Оцей бобкат я минулого року вирощувала. Цей Мармара, виробник Туреччина, виробник насіння, я теж вирощувала. Це гібриди. Також я вирощувала уліси. Це вже давніше, напевно, 3-4 роки назад я їх вирощувала. Ось тих три. І солеросу. Три такі гібриди я вирощувала 3 роки назад, напевно. А ось такий бобкат, то я вирощувала минулого року. І що я можу сказати? Як я розказувала, що коли я ще добре не знала, я висадила рано таку розсаду, і в мене сорти були підмерзли, а ось тих три гібриди, це Солеросу, Оліси і Мармара, вони в мене чуть-чуть підмерзли, але відновилися, і в них був дуже хороший урожай, і я їх вирощувала у відкритому ґрунті. Урожайні томати оці мають таку тверду шкірку, як, напевно, і більшість гібридів.
На смак, що я можу сказати? Їсти можна, але мені сорти подобаються більше. Вони краще для консервування, ось в такому цілому вигляді, тому що вони не дуже крупні. 50-55 грам солеросо має. Так, 90-110 грам це Уліси. І Мармара має 250-280 грам. Оце трошки крупніший Мармара. Так, це два томатики, це було голландське насіння, а ось Мармара це було Туреччина. Вирощувати можна, непогані гібриди. І Бобкат. Я начиталася в інтернеті, що він дуже хороший гібрид, крупний. І я його придбала минулого року, і він є середньоранній, детермінантний, крупноплідний гібрид 60-65 днів від висадки до розсади, легко переносить спеку, стійкий до розтріскування на кущах, навіть при перепадах вологості. Плоди округлої форми, яскраво-червоного кольору і маса плоду 250-300 грам. Добре зберігається, придатний для переробки на томатопродукти. Вибачаю, що такий брудний, не знаю чому пакетик, але це не важливо. Вирощувала я його, і що я можу сказати? Дійсно, він такий округлий, крупненький, можна сказати, з товстою шкіркою, красивий. Ну, але для мене він не є смачний, так як сорти. Сорти, наприклад, рожеві і жовті, для мене вони солодкі, смачні, також темні дуже люблю. Ну, а червоний колір, завдяки тому, що в нього більший вміст вітаміну С, тому він більш кисліший. Щоб він мене дуже вразив, то ні. Можливо, я його посадила не в хорошому місці, тому якби він мав досить плодів, але я розраховувала ще на більше. Але дійсно він витривалий, не розтріскується, довго лежить, так як там пише. І ще я минулого року вирощувала два сорти. Це помідор Пето 86 і Ріо Гранде. <clears throat> Це два томатики такі сливоподібної форми. І Пето 86 ранньостиглий, 105-110 днів, рослина низькоросла, висотою 40-55 см, плоди куповидно-округлої форми, червоні, масою 95-100 грам. Щільні, дуже транспортабельні, урожайність 3,5 до 5,5 кг на метр квадратний, мало уражується фітофторозом, рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті безрозсадним способом.
Можна споживати у свіжому вигляді і для переробки. Що один, що другий були в мене дуже урожайні. І на одному кущі дуже багато плодів було. І дійсно вони довго не хворіли фітофторозом. Мені сподобались для консервації. Але все ж таки я більше люблю ось такі крупні томати. Вони для мене смачніші. А для закрутки, для консервації в цілому вигляді я використовую дебарао. Вони високорослі і вони все рівно мають більше плодів на одному кущі. І прочитаю ще вам за Ріо Гранде. Вони, я, на жаль, не підписала, де Ріо Гранде, де Пето, але вони були дуже схожі, навіть важко було розрізнити, так як я перший раз їх висівала. Можливо, хто постійно вирощує, то вже знає, як їх відрізнити один від одного. А я, на жаль, не підписала, тому навіть точно не знала, де Пето 86, а де Ріо Гранде. Але були урожайні і ті, і ті, ну трошки була відмінність. Отже, середньостиглий, високоврожайний, детермінантний, 50-60 см, сорт томата для відкритого ґрунту, плоди сливоподібні, масою 110-115 грам, з високими смаковими якостями, транспортабельні. Сорт відносно стійкий до фітофторозу і інших хвороб. Я можу порекомендувати отих два томатики, хто любить низькорослі томати і хто хоче ось такі мати гарні сливоподібної форми томатики, щоб їх консервувати цілими плодами. Оці всі, що я вирощувала гібриди, можу порекомендувати, але так як я інших не вирощувала гібридів, тож я не знаю, чи вони кращі за інших, чи не кращі. Для мене вони були урожайні, але смакові якості все ж таки, просто я не люблю таких з твердою шкіркою томатів, я люблю ось такі крупні, м'ясисті, солодкі, смачні <clears throat> і соковиті. Але хто любить вирощувати гібриди, то можете придбати ось такі Солеросо, Оліси, Мармара і Бобкат. Мармара і Бобкат – це є крупні. Мармара 250-280, а Бобкат буде мати 250-300 грам. Майже подібні. І ці, і ці округлі, а ці менші масою.
Ось такі низькорослі томатики я буду цього року вирощувати. Всього 6 сортів. Надіюся, що вони будуть хороші, урожайні, смачні. Все побачимо в процесі. Ще я вам хочу показати, я собі зробила ось таку композицію. Я колись у відео показувала, коли я їду на свою ділянку, ось такий глід росте, бачите, червоного кольору. Ці кущі часто вздовж дороги ростуть, їх багато є. І я собі ось такі гілочки зрізала і зробила собі таку композицію. І ці гілочки я там поставила у воду, в стаканчик, і вони в мене будуть довго стояти. Я часто про це говорила, про цей глід, тому вирішила показати, як вони виглядають насправді разом з ялинкою дуже симпатично. Це можна і такий робити віночок з цього, додати такий глід. Можна просто ось так на таку композицію зробити. У мене тут, бачите, синьо-золота гама, а можна було взяти ось такі гілочки на комод або ось так на телевізор і прикрасити глодом. В Епіцентрі такі ягодки червоні, штучні, коштують дуже дорого, віночку чи ось так в такій композиції. Вони коштують 500-380 гривень, я бачила, а гілочка коштує там до 200 гривень, а ось натуральний такий глід може прикрасити вашу композицію. Такі сніговички ще тут в мене. Так як сьогодні 31 грудня і ми сьогодні переходимо в новий 2023 рік, тож хочу вам побажати, і що ж побажати під час війни? Звичайно, миру, спокою, нашої перемоги у війні, бо мир тільки буде тоді, коли буде наша перемога. А також усім хочу побажати здоров'я, злагоди, добра. Ну і так як я сьогодні показувала насіння томатів, усім глядачам, можливо, в чомусь своїм однодумцям, любителям природи, любителям городу, рослинок, квітів різних. Хочу побажати придбати гарні сорти насіння і щоб вам все вдалося і був гарний урожай у 2023 році. Всім бажаю успіху у городніх роботах.
Тож миру, злагоди, добра і всього найкращого, бо ми на це заслуговуємо. Слава Україні! Героям слава!